Запитаю вас про позицію вашої колеги, ну, по парламенту, щоправда, з іншої фракції, депутатка Мар'яна Безугла. Вона знову таки активну діяльність у своєму Фейсбук розводить. Тепер вона вже не задоволена новим головнокомандувачами і певними генералами, і прям деяких людей злочинцями називає. Ну, в принципі, мені здається, в нормальному суспільстві, коли народний депутат є представником комітету нацбезпеки і оборони, в публічному просторі називає генерала злочинцем, ну, я не знаю, на наступний день чи в той же день має бути реакція Верховного головнокомандувача, правоохоронних органів. Ну, це ж така кричуща ситуація. Але я навіть чула колег по фракції пані Мар'яни Безугли, вони кажуть, ну це ж Мар'яна, ну ми ж всі все розуміємо. А у вас є розуміння, чому знову пані Мар'яна Безугла не задоволена вже новим військовим керівництвом?
Ну, ясна річ, що можна говорити про білий квиток і непідсудність особи, яка певним чином видає звуки ротом на цю тему, але тут же питання в тому, що це дійсно народний депутат, і, на жаль, психіатричної експертизи при реєстрації кандидатами в народні депутати немає. Це окрема історія. Але Офіс президента цілком нормально ставиться до всього того, навпаки, вони стимулюють Безуглу, і вони навпаки вважають, що таким чином вони тримають вище військове керівництво в тонусі. Ну, у мене є великі сумніви щодо адекватності такої поведінки, але, ну, в принципі, щодо адекватності влади у мене давно вже сумніви, зокрема і закон про мобілізацію в тому вигляді, в якому він був прийнятий, це доводить. Зараз фракція Європейської солідарності сьогодні реєструє законопроект про те, щоб продовжити до 150 днів термін уточнення даних в ТЦК, тому що те, що робиться зараз під територіальними центрами комплектації, воно просто не дасть фізично можливості всім тим, хто має прийти в ТЦК для особистого уточнення даних, зробити це за 60 днів, як передбачено законодавством, а після 60 днів вже доведеться платити 25 тисяч гривень штрафу. Ну і тобто законодавство, яке ухвалили, воно від самого початку було неможливо виконати, а це, до речі, нерівність перед законом. А того, хто встиг, той зайшов, хто не встиг, той, вибачте, біжить з квитанцією в банк платити штраф. Ну, так бути не може, тому ми подали цей законопроект для того, щоб збільшити термін, і за цей час Міністерство оборони змогло розробити нормативну правову базу і удосконалити додаток Резерв Плюс таким чином, щоб суттєво скоротити черги біля ТЦК, бо щоб громадяни військовозобов'язані могли оформлювати і уточнювати значно більше даних через цей додаток, і всі могли встигнути вчасно оновити дані, і хто хоче виконати свідомо хоче виконати норми закону. Тобто ми говоримо загалом про те, що в системі держави зараз є стиль управління під назвою професійний дилетантизм, який створює хаос. І оцей хаос ми спостерігаємо весь час, і його намагаються внести навіть в ті сфери, які сьогодні життєво важливі для держави.
Пане Володимире, ще два слова про призовну кампанію. Тут в Міністерстві оборони вчора заявили, що поки не планують розсилати повістки через мобільний застосунок «Резерв Плюс». Це заява заступниці міністра оборони Катерини Чорногоренко. Вона каже, аргументація. Наразі робота над таким функціоналом не ведеться, тому що немає законодавчого рішення на будь-якому рівні. Тому повістки через застосунок поки не розсилатимуться, поки це не планується. Чи немає зараз у Раді подібної пропозиції для формування такого законодавчого рішення? І чи може в потенціалі таке рішення, на вашу думку, з'явитися? І врешті-решт через «Резерв Плюс» почнуть надсилати електронні повістки?
В потенціалі у цій Верховній Раді може з'явитися все, що завгодно. Я вже нічому не здивуюся. Але наразі такої ініціативи немає. Щодо Резерву Плюс, цей додаток, який створений просто поспіхом і на швидкоруч, ми, до речі, викликаємо цю заступницю міністра оборони, яка відповідає за цифрову сферу в міністерстві, на засідання нашого комітету з питань цифрової трансформації, для того, щоб вона могла надати інформацію про те, хто фінансував розроблення, скільки грошей, і чому так сталося, що програмні коди були просто копійовані із шкільної програми, як це впливає відповідно на безпеку ключа, яким є додаток «Резерв Плюс», який має доступ до бази військовослужбовців «Оберіг». Ну і ясна річ, що будемо говорити про те, щоб яким чином будуть переписувати цю програму для того, щоб можна було передусім оновлювати дані максимально без фізичного присутності в ТЦК, які, ну, ви знаєте, вони здатні пропустити від 20 до 70 людей кожен центр в день, залежно від його форми і формату і якості роботи. Але при цьому людей, які потребують особисто зараз за цієї нормативно-правової бази Міністерства оборони, особистої присутності в центрі комплектації, їх навіть не десятки, їх сотні тисяч. Тому в даному разі у нас буде дуже серйозна розмова, якщо, звичайно, заступниця міністра оборони погодиться з'явитися на засідання комітету. Бо останнім часом урядовці максимально без поваги ставляться до Верховної Ради. Ну, я думаю, що це є наслідком того, як себе поставили народні депутати монобільшості, які просто склали лапки переважно і не хочуть ніяким чином поставити законодавчий орган на чільне місце, яке визначено для нього Конституцією.
Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони, яка займається діджиталізацією, цим цифровим напрямком, і відповідає, власне, напевно, за додаток «Резерв Плюс». Пане Володимире, а ще запитання, от ви казали про законопроект подовження термінів дії закону, щоб людей було більше часу оновити дані. Але те, що, ну так, суб'єктивно бачимо, ті черги біля ТЦК, це зазвичай люди, які не тільки хочуть оновити дані, які вже оновили дані, але їм треба, не знаю, там пройти якусь справку піднести, підтвердити бронювання або пройти ВЛК. В будь-якому разі ТЦК, ну, вони не справляються. Ну, очевидно, ті черги, які людям доводиться займати з 6 ранку і стояти там під палючим сонцем. Чи є, можливо, якісь напрацювання, ідеї, як реформувати роботу ТЦК і зробити так, щоб в нас на третій рік повномасштабної війни людям не доводилося по кілька годин стояти в черзі, щоб, ну, не тільки оновити дані, а в принципі завершити всі свої питання із ТЦК. Ну, це ж ненормально, коли нам людей на фронті бракує, а в нас сотні чоловіків по кілька годин стоять біля ТЦК в чергах.
Ну, для цього не потрібно робити ніяких законопроектів, для цього треба просто навести порядок. І якщо є електронна черга, вона перестає діяти на вході в центри комплектації, а далі вже формується там жива черга через те, що не вистачає працівників або робота просто неналежним чином організована. У кожного ТЦК є свої проблеми, але єдиної системи, яка би розробила і тренінгу ТЦК для того, щоб вони працювали і забезпечувалися, були забезпечені необхідним кадровим складом під час дії воєнного стану, ну, таке враження, що немає, але або він є вкрай недостатнім. Тому це треба дійсно говорити із Міністерством оборони, але тут вже питання в тому, чи воно буде чути народних депутатів, чи воно почує суспільство. Наприклад, я звернувся нещодавно до уряду з проханням звернути увагу на те, що постанова, яка була ухвалена внаслідок прийняття закону про мобілізацію щодо догляду за інвалідами, вона осіб, які доглядають за людьми з інвалідністю, вона не відповідає законодавству. І мені прийшла відповідь з Міністерства оборони про те, що вони зараз взагалі збирають всі дані про те, як воно, де і що не працює внаслідок ухвалення цього закону. Ну, звичайно, добре, що вони щось зараз збирають, принаймні, але те, що вони від самого початку були абсолютно глухі в уряді і в монобільшості до здорового глузду, до пропозицій, щодо які виходили не через те, що там хтось із народних депутатів хотів зіпсувати мобілізацію, а через те, що розуміли, як ця система працює на практиці. І ця система виявилося, що, ну, як прогнозовано, що вона має серйозні вади і створює проблеми і для самої мобілізації, для її якості, і для фронту в тому числі. Тому в даному разі ми, ну, і вносить напругу і хаос суспільства. Тому в даному разі можна дивитися на те, що чекати, чи Міністерство оборони все ж таки почує уряд голос розуму, але для цього треба, щоб суспільство вимагало так само з боку свого боку, активне громадянське суспільство має чинити тиск на уряд для того, щоб воно було почуте.
Пане Володимире, дякую дуже, що знайшли час, долучилися до нашої розмови. Володимир АР'ЄВ, народний депутат, фракція «Європейська солідарність», був з нами на зв'язку. Обговорювали проблему з мобілізацією, можна так загально сказати.